Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо заливний пиріг з капустою. Це чудовий рецепт, коли потрібно щось швиденько приготувати, не використовуючи багато інгредієнтів. Пиріг дуже смачний, м'якеньке тісто і багато соковитої начинки. Це варто спробувати. Подрібнюємо цибулю. У сковороду наливаємо трохи олії і викладаємо сюди цибулю. Моркву я вже натерла на терці і додаємо її до цибулі. Ставимо на вогонь і трохи обсмажимо, постійно помішуючи. Шаткуємо капусту і додаємо її до обсмажених цибулі з морквою. Посолимо, а також додаємо чорний мелений перець і тушкуємо на середньому вогні, поки капуста не стане трохи м'якою. Моя капуста готова, залишимо її охолонути. Приготуємо тісто. У кефір кімнатної температури додаємо сіль і соду. Все перемішаємо. Додаємо яйця і перемішаємо до однорідності. Просіємо борошно і додаємо олію. Все ретельно перемішаємо. Вийшло ось таке однорідне тісто. Я підготувала ось таку форму, вона в мене діаметром двадцять сантиметрів. Дно застелимо пергаментом. Змащуємо олією дно та боки форми. Виливаємо половину тіста у форму. Потім викладаємо капусту І заливаємо тістом, що залишилося. Ставимо пиріг у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і випікаємо протягом тридцяти або сорока хвилин. А ось і мій пиріг. Друзі, аромат неймовірний. Якщо вам сподобається цей пиріг, буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!